Гарні квіти навесні – це тюльпани. У мене на дачі багато тюльпанів різних сортів. Щоб тюльпани були гарні, за ними потрібен догляд. А ви на каналі Рослини дому та дачі. Є прості сорти тюльпанів, як на цій фотографії. Я їх не викопую, вони у мене ростуть на одному місці уже 4 роки. А є сорти гібриди. Такі тюльпани я обов'язково викопую. Хтось зараз мене не дослухає і скаже, навіщо? Це тюльпани, вони і в бур'янах гарно ростуть. Так, я не буду сперечатися. Ростуть, але як? Ось це сорти гібриди, які я не викопувала років 2. І що ми бачимо? Квітка є, але маленька, або зовсім немає. Як зрозуміти, що треба вже викопувати тюльпани? Я дивлюсь по листу. Коли багато жовтого листя, тоді я і викопую. Потім я беру і складаю цибулини в ящик. Це для того, щоб вони просохли. Зберігаю я їх в будинку. Якщо ви не стежите за моїм каналом, ви, мабуть, більш мене не побачите. Але якщо підписані, я вас вітаю, ви побачите багато нового і цікавого.